Доброго ранку, малята, хлопчики та дівчата! Сьогодні в нашій країні важлива дата. Щорічно, 6 грудня, в день ухвалення 1991 році Закону України про Збройні Сили України, відзначається День Збройних сил України. Святковий день на честь ЗСУ. Наші ЗСУ – справжні герої країни. Вони спритні, добрі, сильні, вони мужні та незламні. Наші герої вірні та сміливі. Це свято завжди відзначалося з гордістю та пошаною. Але у 2022 році, під час повномасштабної війни, його важливість зросла ще більше. ЗСУ – це меч і щит нашої батьківщини, наша опора і захист. Найкращі сини і доньки України борються у збройних лавах за незалежність і свободу нашої батьківщини. Збройні сили України нині – це одна з ключових складових стабільного і впевненого розвитку української держави. Місія ЗСУ – оборона України, захист і відновлення територіальної цілісності України в міжнародних визнаних кордонах. У День Збройних сил України ми вшановуємо героїв нашого часу, українців та українок в одностроях. Цього року ЗСУ дійсно змінили хід світової історії. Українська армія сьогодні – це сила добра, яка захищає не лише Україну, а й всю Європу та є фундаментальним принципом Статуту ООН. Наші Збройні сили України – справжні титани. Ми низько вклоняємось їм. Дякуємо вам за захист, за стійкість, за спокій, за нашу віру, сон та тишу. Слава Україні! Героям слава! Я дякую вам за увагу, мої любі, та на все добре.